Алкозалежний, який теж допився, до того допивався, що вже мене кидала алкогольна епілепсія пару разів на день. І вже в мене був такий момент, що я вже був на тому світі. Вже. У мене язик мій вже втягнувся, я вже посинів. Але десь у моїх братів вони ніколи не лежала там викрутка, отвертка. Десь вона появилася. І вони тою отверткою пробили язика, витащили його. Бо в Бога були плани на мене, в той момент були на мене другі плани. І зараз я несу служіння, ви знаєте, в такій лікарні, як Остріг, сьоме відділення наше улюблене, ми знаємо, я так називаю воно як рідне, бо іменно з того сьомого відділення в мене почалося натхнення служити, іменно з того відділення. Так само їздив в Орлівку, біля Сарни є така психіатрична лікарня, під примусовим лікуванням зараз вже. А сам я колись не один раз, у нас була колись в Дубно диспансер психосоціальної реабілітації, ми привикли називати Пакеза. Отам я постійно там лікувався, фактично йшов і сам здавався. І я допивався до того, що крім епілепсії, до мене вже були галюцинації, приступи білої гарячки. Це вже і інопланетяни в мене були, і що хоч мені показувалося, і чорти, і що хоч. На мені вже поставили хрест. І казали, що з нього нічого не буде. Люди сказали, що з нього нічого не буде. Але написано в Слові Божому: не судіть передчасно нічого. Це 2 Коринтян 5:17. Не судіть передчасно нічого. Це написано в Слові Божому. І Господь Бога були плани на мене, були плани зовсім другі. І дякувати Богу, в 11-му році Господь Бог позвав мене і дав мені спасіння. Я вже маю 14 років, не вживаю алкоголь, несу зараз служіння по всіх лікарнях, місії Гедеон, отаке ми розповсюджуємо Євангеліє. Несемо в медзакладах, в школах, в всіх лікарнях, в інтернатах, і в військових частинах, військових госпіталях, на вулицях, кругом ми несемо, розповсюджуємо Євангеліє, несемо благозвістку про Бога. Ви знаєте, що тут написано? Оця книга мені дала дорогу в життя. І багатьом нам, і так само братові Сергію, багатьом нам дала спасіння. Оця книга. Читаючи це спасіння, я розумів, що тільки в Богові спасіння. І один лікар Ісус Христос. І Він рішає, чи з нього буде, чи з нього нічого не буде. А те, що говорять, з нього нічого не буде. Хто ми такі, що можемо це говорити? Тільки Господь Бог вирішує, чи буде в нього, чи не буде. Тільки в Богові спасіння, тільки нашому Христу треба вірити. І зараз ми надалі служимо і знаємо.